Минулої п'ятниці відбулось позачергове засідання 57-ї сесії Лозівської районної ради, де районні депутати прийняли рішення внести зміну до бюджету у зв'язку з тим, що Лозівському району відповідно до постанови Кабінету міністрів виділено стабілізаційну дотацію. Як говорила начальник фінансового управління Лозівського району Лариса Лукашенко, цю дотацію буде розподілено по усім галузям з урахуванням рівня незабезпеченості.
Майже всі галузі незабезпечені, розподіл проведено з урахуванням незабезпеченості лімітами жовтня місяця і в подальшому. Так, пропонується по галузі освіти направити 463,2 тисячі гривень, галузь охорони здоров'я 669,5 тисяч гривень, галузь культура 74,5 тисяч гривень, галузь соціальний захист, територіальний центр 89,6 тисяч гривень і галузь фізкультура і спорт 17,8 тисяч гривень.
Також головний районний фінансист повідомила, з області також нададуть більше 1,5 мільйони гривень на проведення виборів до місцевих рад та сільських і селищних голів і додатково були виділені кошти по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату соціальної допомоги у понад 4 мільйонів гривень. 30 вересня, коли відзначається Всеукраїнський день бібліотек, в читальній залі Лозівської центральної районної бібліотеки зібралися бібліотекарі району, кращих з яких прийшли привітати та нагородити голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов і заступник голови районної ради Лариса Орлова.
Сегодня ваш праздник, знаем и знаю те трудности быта, где вы находитесь, как вы работаете. Но хочу отдать должное, что библиотеки работают, не закрываются. Знаем, что редко обновляется библиотечный фонд, знаем, что холодно у вас, знаем, что многие библиотеки необходимы ремонты. Все это знаем, все это будет запланировано в бюджете 2016 года. Обратим особое внимание на библиотеку. Сам очень много читаю, с кем из библиотекарей общался, мы общались, все знают, да? Поэтому уделим особое внимание этому. Очень бы хотелось от всей души поздравить вас с сегодняшним праздником.
Користуючись нагодою свята, голова райдержадміністрації заявив про бажання стати теж читачем районної бібліотеки. Він заповнив формуляр, як того вимагають правила, і став черговим читачем.
Начальник районного відділу культури і туризму Тетяна Федорчук теж тепло привітала своїх активних, дієвих, творчих, винахідливих працівників і кращим із них вручила почесні грамоти. Голова профспілки працівників агропромислового комплексу Олександр Козорос щороку приходить до бібліотеки не з пустими руками. Він подарував квіти і книгу від Лозівської районної ради ветеранів України, працівники тилу і діти війни великій перемозі, яка має історико-краєзнавчу цінність. В цей святковий день не тільки вшановували кращих бібліотекарів, які досягли неабияких успіхів у праці, а й підвели підсумки роботи за 2015 рік. Серед кращих були також відзначені бібліотекарі сільських читалень, ще нагороджували по номінаціях. Крім того, Лозівська централізована бібліотечна система отримала подяки Департаменту культури і туризму Харківської облдержадміністрації за активну участь в обласних конкурсах «Книга, що народжує мрію», «Слобожанська книгиня» та «Літо на бібліотечних островах». У перший день жовтня в Панютинському будинку науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон» відбулось районне свято, приурочене до Дня працівників освіти. На свято були запрошені представники освітньої галузі Лозівщини, ветерани педагогічної праці і багато інших гостей, які так чи інакше мають відношення до освіти. Традиційно з професійним святом першими вітали почесні гості та керівництво Лозівщини.
Я хочу, чтобы вы о вас вспоминали не только в преддверии политических процессов, а вспоминали целый год, когда принимают и государственный бюджет, и областной, и районный, о том месте, которое и функции должны нести учителя в наше непростое время. Ведь вы закладываете фундамент людей, образование – это фундамент людей, которые будут строить нашу страну наперед на десятилетия. Я считаю, что мы должны совершить качественный скачок в той базе, которой сегодня обладает образование, особенно в селищных радах. Я много бываю в районах нашего округа и вижу, какие проблемы сегодня стоят перед школами. И полы, и окна, и кровли, и инвентарь, и так далее. Поверьте, этих проблем не должно быть, мы их должны закрыть в ближайшие год-два, иначе мы не сможем решить те задачи, те вызовы, которые стоят перед страной. Для этого нужно объединиться нам всем и на уровне района, и на уровне города, и области, и страны. В этой благородной задаче образования детей, которая перед нами стоит, образование нового поколения. Хочу вам пожелать успехов, благополучия, и чтобы вы чаще получали удовольствие, когда ваши ученики выходят в жизнь полноценными людьми. Спасибо вам.
Шановні освітяни, ваше професійне свято є святом для кожного, хто навчався в школі, кого маленьким першокласником ви взяли колись за руки і повели в світ знань. Хочеться висловити вам сердечну вдячність за ваш особливий талант, за невтомну працю, за любов до дітей і до рідного краю. Яким би не були складними часи, ви ніколи не втрачаєте оптимізму, віри в краще майбутнє. Не зраджуєте справі свого життя, надихаєте учнів на нові перемоги, доказом яких є досягнення ваших учнів, якими ми пишаємося. Це переможці всеукраїнських учнівських олімпіад, всеукраїнського конкурсу за захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, призери всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, переможці міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, учениця району, яка отримає стипендію президента України за перемогу в всеукраїнському етапі 4-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Дорогие учителя, сегодня традиционно каждый гражданин вспоминает вас как, наверное, самого первого человека, которого он осмыслил как друга, в взрослом понимании этого слова. Потому что учитель – это всегда авторитет, независимо, это первоклассник или выпускник, или уже достигший каких-то высот гражданин, независимо от его возраста. До самого последнего момента мы все помним своих учителей и обязательно благодарим их. И сегодня у нас прекрасная возможность сказать вам теплые, добрые слова, которые вы искренне заслужили. Потому что, наверное, на земле нет более благородной профессии, как ваша. Вы все, как городские учителя, сельские, выполняете прекрасную миссию. Но пусть не обижаются на меня городские учителя, сельский учитель, это, наверное, звучит чуть-чуть по-особенному. По-особенному уважительно, по-особенному вкрадчиво. Потому что те школы, которые строили наши отцы и деды, потихоньку строили, не все сразу. Вы их знаете, как никто. Они их улучшали, начиналось с малого, расстраивались, добавлялись где-то спортзалы, где-то столовые. Это большой титанический труд всей громады для того, чтобы наше будущее поколение были в лучших условиях, чтобы они чувствовали тепло и комфорт так, как, наверное, мы хотим для своих детей. И вот все это воплощаете вы.
И на сегодня для нас, для взрослых, наверное, нет более главной задачи. Мы много слышим сейчас о тяжелом времени, к сожалению, это так. И обстоятельства раскладываются таким образом, что и финансирование, и социальные проблемы, и много-много других вопросов. Но наша с вами задача, наверное, все-таки сохранить сельскую школу. И более ценной задачи, наверное, сегодня не существует. Потому что мы знаем, нет школы, нет села. И я думаю, идея, цель и труд каждого сделать для этого максимально, на что он способен. И дай Бог, чтобы вот те моменты счастья и радости, которые испытывает каждый родитель, встречая своего ребенка со школы и видя, что он что-то познал, что он доволен, счастлив, наверное, ни с чем не сравнится эти чувства. Тяжело поставить на меру весов значимость учителя физики, математики или учителя истории, или учителя пения, или учителя труда. Все вы объединены одним прекрасным понятием «учитель». И вы учите не только тем нужным математическим или предметным знаниям. Вы учите самому главному. И вы это первые делаете, по большому счету, тем Божьим и человеческим законам, которые называются знание жизни. И там усваивается сразу в основном только добро, понимание и другие хорошие и добрые человеческие чувства. И дай Бог, чтобы в каждой школе стопроцентно все педагоги выполняли вот этот предмет и доводили, учили этому предмету на отлично всех наших детей. Но и благодарить вас мы не знаем. Нету такой меры благодарности за ваш труд. Наверное, самое главное – это благодарность всей громады Лозовского района, депутатского корпуса за ваш труд. Огромное вам спасибо. Мы очень ценим вас, гордимся вами и, самое главное, надеемся на вас. Спасибо вам и с праздником вас.
Шановні освітяни, мешканці Лозівщини, сьогодні ми відзначаємо свято День вчителя. Це велике свято для нашої держави. Хотів би щиро передати слова привітання від депутатів обласної ради, від її голови Чернова Сергія Івановича, від себе особисто з великою вдячністю вам.
Дорогі вчителі, хотів би побажати вам терпеливості з учнями, відданості своїй професії, бути квітучими. Професія вчитель – це не професія, це відданість своїй справі, це поклик душі. Вітаю вас з цим днем. Добра, благополуччя, головне, щоб був мир, щоб була економічне підґрунтя для того, щоб утримувати матеріальну базу нашої освітянської галузі. Також хотів передати вітання від сільхозвиробників Лозівського району. Завдяки тільки наполегливій праці наших селян, наших керівників, ми сьогодні підтримуємо матеріальну базу освітньої галузі Лозівщини. Зі святом вас!
Кожне привітання завершувалось нагородженням працівників освіти, і це не дарма, говорила заступник начальника управління загальної середньої освіти Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації Олена Байназарова. Адже Лозівська районна освіта щороку на виду в області. Вагомі здобутки та перемоги освітян – це насамперед результат їх невтомної творчої праці, за що безмежно дякував у святковий день начальник управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Володимир Музика. Подяки та привітання тривали більшу частину свята. Фіналом був концерт зі співами та креативними танцями артистів Панютинського будинку науки та техніки «Укрспецвагон».